Безрукавочки мікс, сорт 1 плюс 2. Ціна 2,5 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Ось така Nike безрукавочка, розмір S, M, жіноча моделька. Так, наступна ось така оливкова, тонесенька, 48 розмір, також жіноча моделька. Наступна ось така велика чоловіча моделька. Так, наступна з капюшончиком. Ось така травичка, жіноча моделька, розмір S. Наступна ось така теж жіноча, розмір XS. Ось так вона виглядає, теж жіноча моделька. Наступна ось така чорного кольору. Також великий розмір, тонесенька йде така, розмір XL. Вибачайте, впала. Наступна ось така тонесенька, теж на замочку. Розмір, напевне, емочка, теж жіноча. Наступна ось така синенька, чоловіча моделька, розмір елічка. Ще бачимо ось таку ніжно-жовтеньку, 46-го розміру, жіноча моделька. Наступна ось така білесенька, теж жіноча. Наступна ось така з матеріалу, жіноча моделька, теж Cherry Weber пише, Weber. Наступна ось така оливочка, ось так виглядає. Чоловіча моделька з капюшоном, розмір, напевне, XL. Ще в нас ось така бежева знаходиться. Ось так вона виглядає. Легенька, тоненька. Наступна ось така чорна, теж XS. Наступна ось така теж жіноча. Жіноча чи чоловіча. Така моделька. Розмір L, можливо, чоловіча. Наступна ось така червоного кольору. Теж чоловіча моделька. Розмір не бачу, тут, бачите, розірваний трішки. Наступна ось така фіолетова. Так, жіноча моделька. Гарна на закльопках. Наступна ось така чорна. Теж жіноча моделька, розмір LXL.
Ще бачимо ось таку теж жіночу модельку, 46-48 розмір, така насичений колір. Наступна ось така чорного кольору, теж тоненька. Ось так вона виглядає. Ще бачимо ось таку молочну, розмір есочка. Есочка. Наступна ось така чоловіча модель, теплезна, дуже-дуже. Розмір М-ка. Наступна ось така чорного кольору, розмір есочка. Наступна ось така моделька бежева, 56 розмір. Наступна ось така моделька, теж коричнева, жіноча, з капюшончиком таким вставним. Ще в нас знаходиться ось такий колір цегляний. Наступна темно-синя. Йде у нас ось така чоловіча безрукавочка, розмір емочка. Стан гарний, але немає бігунця, замочка. Наступна ось така ще теж жіноча на закльопках, ще коричнева. Ось така 46-го розміру, теж жіноча моделька. Наступна ось така балонова, чоловіча моделька. Ще бачимо чорного кольору, теж таку жіночу модельку. Великий то був розмір. Наступна ось така теж жіноча моделька. Розмір пише 42. Вона йде така осіння безрукавочка. Наступна ось така маленька чорна, розмір L. Ось так вона виглядає. Теж жіноча моделька. Наступна ось така сірого кольору. Ми бачите розмір, чоловіча моделька. Есочка, напевно. Ще бачимо ось таку емочку, жіночу модельку.
І ось така сіра теж жіноча моделька. Такий гарний 52 розмір. І остання модель. Ось така бежева. Розмір S, жіноча моделька. Цей безрукавочки перший плюс другий сорт. Ціна 2,5 євро за кілограм. В лоті знаходиться.